Всім привіт! Я вам покажу, якщо ви коли ви тут появились, то ви можете піти ось туди. Вас там буде чекати мотоцикл, він завжди там вас чекає. І там. Ви який хочете <clears throat> можете брати. Але він може бути, що він на вас не може їхати, він не може їхати, а і він не може їхати. Ви просто з'являєтесь і що вам дуже подобається, то самі щось збирати. То хіба просто злежати. Так. А що за палку, що 5, 5, 4, вже так, то 4 чи 5, тут у нас помер. Що за вами? Ну, що? Коли ви сюди приїжджаєте? І ось це. І ви можете браму ламати. Тут я мав на увазі. Що стоїть. А на мотоциклі він. Ой, чекайте. Може вдягнути що? О, можете. Ви можете навіть брати машину, а це за те, що він святий. Але то зараз буде випадково і офігенно. Сюди за дорогу йде, то не понятно. Навіть можна убігти туди, блін. Нащо я тут там помовчу один раз постараюсь взяти. Ну, не сюди не йде. Не туди. Що я нічого помер. Просто Enter нажміть. А що, почитайте трохи, і воно буде так що грузиться, а то ви тут так появитесь і я вже вам розказувала. Якщо у вас немає чуть-чуть здоров'я, ось тут є, ну ось тут, де ось цей територія є здоров'я, <clears throat> то можете ось тут таблетки взяти. Ну, ви вже знаєте. Все то добре, всім па-па!